З моменту, як світ побачив перший Nissan Qashqai, пройшло 20 років. І ось це вже солідно. І сьогодні переді мною стоїть третя генерація в двох комплектаціях, одна з яких, причому, є найпопулярнішою в Україні. Тож давайте подивимось, за що її так люблять. Перший в кадрі N-Design, друга TEKNA. Обидві моделі 25-го року, обидві в білому перламутрі і обидві з однаковими силовими установками 1,3 літри, м'який гібрид з переднім приводом, але з різницею в 60 тисяч гривень. І ця різниця в першу чергу захована в зовнішньому вигляді. Так, наприклад, версія TEKNA йде в монокольорі, хоча чорний дах може бути додано як опцію. Плюс модель оснащена дзеркалами з підігрівом, функцією автоскладання та нахилом дзеркальця, коли ви рухаєтесь назад. Плюс модель йде на 19 легкосплавних дисках та оснащена матричною оптикою. Ну а позаду ліхтарі з суперчервоним ефектом. Ні, я не жартую, він дійсно так і називається. Суперчервоний ефект. Також в моделі є датчик світла та дощу та безключовий доступ. Ну і оскільки ми вже тут, давайте заглянемо в інтер'єр. Сидіння з електрорегулюванням, функцією пам'яті та підігрівом. Також автомобіль має підігрів керма, два великі дисплеї по 12,3 дюйма для мультимедії та водійського кластера, плюс проекційний дисплей, двозонний клімат-контроль, мультифункціональне кермо, панорамний дах, бездротова зарядка та фонова підсвітка. Плюс мультимедійний дисплей гарно промальований, має високу роздільну здатність та підтримує Android Auto та Apple CarPlay. Ну а якщо повертатися до моделі N-Design, то в базі вона матиме чорний дах, пластикові елементи будуть пофарбовані в колір кузову, а також додадуться акценти в чорному глянці. Ну і найпомітніша зміна в екстер'єрі – це 20-дюймові колісні диски. А колись все починалося з 16. Хоча, враховуючи приріст сантиметрів в колісну базу та збільшення габаритів, це й не дивно. В інтер'єрі найбільші зміни в цій комплектації помітні завдяки вставкам з алькантари на сидіннях, центральному підлокітнику та дверних картах. При цьому позаду достатньо місця навіть для пасажирів зі зростом 190 см, є мінімальний запас над головою і є мінімальний запас в колінах, навіть коли сиджу сам за собою. Що приємно дивує. І все знову ж таки завдяки приросту колісної бази в процесі еволюції цього автомобіля. Особисто мені екстер'єр N-Design подобається трішки більше, як і вставки з алькантари всередині. Ну а який подобається вам, пишіть в коментарях. До слова, всі комплектації Qashqai є в наявності в дилерському центрі «КИЙ АВТО».